Конкурент Range Rover всього за 51 тисячу доларів. Лісян L6 2024 року. Повний привід, сірий колір і запас ходу 1700 км на одному баку. Камери 360, датчики сліпих зон, виїжджаючі ручки і подвійний склопакет. Величезний багажник з електроприводом. Колесика 20-го радіусу. І така величезна LED моноброва. В салоні скрізь м'якесенька шкіра напа. Два сенсорних дисплеї для водія та пасажира і величезна панорама. Проекція на лобове скло зі штучним інтелектом, найрозумніший адаптивний круїз-контроль і автопаркування. А подивіться на цей екранчик. А знаєте що? Ще вона заводиться без ключа і без кнопки. Просто сів, а вона вже завелась. Вийшов, а вона заглохла. І масаж. А на задніх сидіннях взагалі люкс, і до того ж тут чотирьохзонний клімат, а дизайн підбирали явно під Carbar. Та ще й мордочка тут в броні плівці. А тепер погодься, що це дійсно достойний конкурент Range Rover. Щоб замовити собі таке авто, пиши плюс в коментарях.